Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль B M W триста двадцять D в кузові E сорок шість двохтисячного року виготовлення з дизельним двигуном двохлітровим. Для даного автомобіля придбали ось такі ось колодки. Фірма Remsa. Ось така коробка. Ось каталожний номер. Так. Що тут ще по коробці? Якийсь кю ар-код. Ось тут ще каталожний номер. Ну і позаду різні специфікації. Це колодки, е, виробляє Іспанія. Гарна фірма. Нам подобається. Де вони відчиняються? Ага, ось. Ось такий ось комплект. Тобто чотири колодки. Дві ось такі з таким кріпленням і дві звичайні. Ну, це потім побачимо. Чи побачите, де, як, що. Ось так. Для початку нам необхідна, звісно, рівна поверхня. Або на вулиці, або в гаражі, якщо є. І ось такий комплект. Домкрат і ключ. Ключ у нас е, на сімнадцять чи на дев'ятнадцять, не, не пам'ятаю. На сімнадцять. Ну, B M W на сімнадцять болти колеса. Відкручуємо е, колесо, будемо дивитись. Так, отже, що нам необхідно для е, зняття колодок? Е, тріскачка ось. Ось такий перехідник під е, шестигранник. І шестигранник, де тут його номер, а ось це ер ве сім. Це для того, щоб відкрутити позаду ось ці пальці, як їх називають, вони у нас заховані під отакою от заглушкою пластиковою. Ось там. Тобто беремо ось цей шестигранник, вставляємо ось так і відкручуємо за допомогою тріскачки. І так само там є знизу, вон, бачите, така сама, таке саме місце, куди, де треба відкрутити. Щоб зняти ось цю скобу, нам необхідна викрутка пряма. Відгибаємо трохи ось, щоб вилізли ось ці шліци. І обережно, щоб не вдаритись, витягуємо її.
Все, тепер, якщо ви вже відкрутили, то можемо роздвигати е, супорт. Для того, щоб розсунути супорт, ну, ми будемо використовувати просто викрутку. Можливо, у вас є щось покраще. Тобто вставляємо її десь, впираємось, наприклад, в стару колодку і іншою стороною в супорт. І намагаємось трохи розшевелити, розсунути е, дві частини супорта. Трохи розжали і тепер ось цю частину пробуємо витягнути на себе в сторону е, ну, кабіни. Ось. Одна колодка залишається на супорті, інша на диску. Ось, витягнули. На одну сторону беремо дві різні колодки, тобто одна з отаким ось кріпленням і одна без нього. Ту, що без нього, вставляємо ось так от в супорт, ну, частину супорта, що знаходиться на диску. Тут побачите таке місце, пази прям під вушка. А другу вставляємо в циліндр супорта. <clears throat> Ось. І вона повинна заклоснутись ось так. Ось. Ну і все, тепер можна цей супорт ставити на своє місце, одягати на другу частину. Так, ось наче плюс-мінус вставили. Тут вже будемо потрапляти ось цими пальцями. Ну і трохи ось так шевелити супортом, щоб потрапити в різьбу. Почнемо з верхнього. Вставляємо цей палець. Ось тут в шпарині будемо бачити, чи потрапляє він до своєї різьби. Закрутили ці пальці, беремо ці заглушечки, обов'язково вставляємо на свої місця, нижню, верхню, щоб туди бруд не потрапляв. Ось. І тепер ось цю скобу одягаємо на супорт. Вона тут додатково піджимає передню частину, щоб не було лишньої вібрації і так далі. Одну вставили, потім натягуємо низ чи верх, як там у вас вийде. І ось цю треба буде забити або натягнути викруткою. Там, як бачите, такий зубчик, його треба всередину засунути.
Ось так. Ну і тут можна трохи підбити ось так, щоб вона сіла по своїх місцях. Все. Так, ну і тепер збираємо колесо, ставимо назад, знімаємо з домкрату і приступаємо до іншої сторони. Також не забуваємо, що після заміни колодок ми їх розводили, тому е, перші декілька разів треба буде на місці бажано поклацати на педаль тормозу, щоб вони звелись і у вас не падала педаль вниз, тому що вона буде слабка спочатку. Ну і відмічаємо, звісно, на якому пробігу ми це замінили, щоб орієнтуватись потім.